Теперною справою займаюся відносно давно. Я навчався у вищих закладах на дану професію. З 2015 року став командиром групи розмінування. перший час повномасштабне вторгнення зустріло мене в районах. Миколаївської, Херсонської і з того краю, так скажу, я пішов ну, по лінії зіткнення з противником, піднявся наверх, це стик Донецької і Харківської областей, де мав незначне поранення, після чого був ну, замінений. ну, В подальшому знову виконував завдання. Для груп розмінування саме, ну, так скажем, саме достаються самі. Найважкіші завдання, які можна виконувати, чому тому, що піхота, артилерія, ті ж саме БПЛАшні підрозділи, не виконують ці завдання, що виконують групи розмінування тобто сапери. Сапери і розміновують сапери також і заміновують. Коли закінчиться війна, сапера робота тільки почнеться. Бойова дія, як така, закінчиться. Над головами не буде нічого літати, ну, а для сапера почнеться покрокова робота день за днем, розмінування, вивільнення наших земель від тих вибуходомочних форматів, які на даний момент ми маємо. Роки на жаль, якщо ми до сих пор знаходимо. В землі ще наслідки Другої Великої великочизняної війни, то наслідки цієї війни ми будемо ще довго заходити. Моїм завданням було якби обов'язком розказати про роботу саперів, тому що мало є фільмів, мало є таких якось комплексних сюжетів на телебаченні, які про це розповідали. А я б намагався зібрати все це в один Півторагодинний фільм, і щоб це було цікаво дивитися і не тільки нашому глядачеві, а й закордонному. Тому що через цей фільм я хотів донести на міжнародні кінофестивалі, субтитрувавши все англійською мовою і іншими мовами, щоб вони знали, що відбувається зараз в Україні. І бажання якомога більше невеличких фестивалів в регіонах, тобто Південна Америка, Азія. Африка, тобто там показати, щоб залучити тих людей, які мало цікавляться ситуацією в Україні, щоб вони знали, що тут відбувається, і наскільки негативний вплив того, що відбувається, тобто агресія Росії, щоб вони якби це продивилися, проникнулися, і щоб підтримували нас і не тільки фінансово, але й на дипломатичному високому рівні. Стрічку ми намагалися показати майже більше ніж 20-річну історію створення унікального та єдиного в Україні центру розмінування, його встановлення, його розвиток, трансформацію у сьогоднішню таку потужну структуру в 143-й об'єднаний навчально тренувальний центр «Поділля». І разом усі наближаємо мира в Україні. Дякую.